Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до параграфа шістнадцять за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи нам потрібно працювати з базою даних «Школа», яку мають надати автори підручника, але вони її чомусь не надали. Але автори даного підручника створили також підручник з інформатики для десятого класу. Там є база даних з іменем «Успішність». Якщо ми запустимо її, то побачимо, що дана база даних підходить нам для виконання даної вправи. Тут є також таблиці оцінки, предмети та учні. Тобто саме дану базу даних і будемо використовувати. Завантажити дану базу даних ви зможете з посилання, що буде в описі під відео, в самому низу. Відкриємо таблицю учні. До цього двічі клацаємо по назві таблиці лівою кнопкою миші. І нам потрібно для учня з номером один ввести прізвище, ім'я, ну і всі інші дані учня, хто в вашому класі в журналі знаходиться під номером один. Одиничка так і залишається, а прізвище, ім'я змінюєте. Ви зрозуміло пишете учня свого класу. Для того, щоб завершити, можете натиснути клавішу Tab або просто так само клацаєте. Вибираємо стать зі списку. Дату народження можна ввести з клавіатури через крапочку, ну або вибрати ось так. Захоплення також вибирається зі списку. Якщо ми відкриємо тепер таблицю оцінки, то побачимо, що ось тут з'явився учень з прізвищем Гевко, точніше учениця з прізвищем Гевко. Це пов'язано з тим, що дані таблиці є зв'язані. Повернемося на таблицю учні і змінимо оцінки для Гевко. Ну, зрозуміло, це можна зробити і ось тут в таблиці, але потрібно шукати. А ось тут ми можемо зробити швидше. Натискаємо на цей плюсик для першого учня і змінюємо оцінки. Можна перейти на оцінки і побачити, що ось тут також оцінки змінилися. Вам потрібно додати ще декілька учнів з власного класу. Я думаю, принцип зрозумілий вже. А тепер перейдемо на таблицю предмети, і вам потрібно записати прізвище, ініціали власних вчителів, тобто хто вас викладає дані предмети. Я зміню тільки для інформатики. Думаю, все зрозуміло.
Ви змінюєте для всіх предметів. Закриємо базу даних, натискаємо на хрестик. Бачите, вам не запропонувало зберегти. Відкриємо базу даних дану знову. Відкриємо таблиці. І помітили, що все автоматично збереглося. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!